Знову про декомунізацію. На цей раз ми починаємо декомунізацію із Києва, тому що нарешті Київ прощається із Пушкіним. Відео демонтажу постамента Олександру Сергійовичу сьогодні гуляло в мережі. Так, і е, Львівська обласна військова адміністрація сьогодні повідомила, що два райони Львівщини повністю позбулися усіх комуністичних пам'яток, повідомляє Департамент комунікацій та внутрішньої політики. Е, загалом в області залишилось орієнтовно тридцять таких пам'яток. Цього тижня у Золочівському і Яворівському районах демонтували останні пам'ятки комуністичного режиму. На Золочівщині таких пам'яток налічувалося п'ятдесят одна, а на Яворівщині двадцять шість. Раніше перший заступник начальника Львівської ОВА Андрій Годик наголошував, що процес декомунізації є дуже динамічним, періодично в громадах знаходять більше комуністичних пам'ятників, про які раніше не було відомо. Він також закликав громади, на території яких ще залишаються комуністичні об'єкти, активізувати процес декомунізації на місцях. І дякую Золочівському, Яворівському районах за якісно проведену роботу та демонтаж пам'яток тоталітарного минулого, які прославляють радянську владу у встановлені строки. Закликаємо громади області до кінця року провести перевірки щодо пам'яток комуністичної доби в своїх громадах, демонтувати їх, адже процес декомунізації є динамічним і з часом на території